Вітаю! Напевно, ви чули, що тим, хто буде повертатися до України з Польщі, зокрема, можливо, з інших країн, а держава хоче гарантувати житло. Житло і соціальну підтримку, соціальні виплати. Ви знаєте, я висловив вже скепсис щодо такої ідеї, адже вчора з'явилася інформація про те, що держава змогла забезпечити 1% ВПО житлом. 1%. Всі інші тикаються, микаються по різним квартирам, десь знімають, десь втридорога, десь переселилися, можливо, не в такі шикарні міста, як Київ, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород і так далі. А заїхали десь в села, а потім зрозуміли, що в селах жити неможливо. Якщо ти там тільки опинився, то, вибачте, твоє життя може бути схоже на випробовування. Якщо ти там народився і в тебе вже є господарство, і ти, в принципі, звик до чогось, то можливо, але інфраструктури в більшості селах, особливо центральної України, просто не існує. Немає шкіл, немає бібліотек, немає магазинів таких, до яких ми звикли з якісними непозавчорашніми продуктами і так далі. І це виклик. Тобто для людей, які переїжджають з окупованих територій, тимчасово окупованих, або з зони бойових дій, ну, фактично викликом є, а що робити далі? І багато людей приймають рішення. Далі дуже просто, далі їду за кордон. Чому? А тому що середня європейська держава витрачає на людину, яка з України переїхала, від 300 до 800 євро на місяць. Тобто люди отримують реальну допомогу в поселенні, в оформленні, в отриманні права на роботу, в отриманні права на вивчення мови, в отриманні права на влаштування дитини до школи і так далі. Власне, по мінімуму, але навіть цього мінімуму в державі Україна не має. Держава сьогодні не може забезпечити навіть мінімально своїх внутрішньо переміщених осіб. Ми не будемо говорити, що це винна Україна, адже йде війна і коштів йде дуже багато, тому звинувачувати ми не будемо. Ми ставимо лише під сумнів ось таку концепцію, що повертайтесь, а ми вам дамо житло і дамо вам соціальну підтримку. Яку? У вигляді чого? Одноразового пособія у вигляді там 3 чи 4 чи 7 тисяч гривень, яке закінчиться миттєво. А що далі робити? І люди це знають. І тому це ще одна побрехенька, через яку можуть перетнутися люди і ще менше вірити чиновникам в Україні, а в результаті і самій державі Україна.
Разом із тим, може статись враження, що скластися враження, що та ну ладно, Сергій Миколаївич, та можна гуртожитками забезпечити. Можна. Отакими.
Це 62. Пікмі. Привіт.
Отакими гуртожитками. От подивіться на ці двері. Це двері. От, це двері. Цим дверям, я думаю, років 40. Років 40, якщо не більше. А вони скриплять так, як у моєї бабусі колись <clears throat> скрипіли двері вхідні в будинок. І їм було років 60, якщо не більше. Куди? Куди ви збираєтесь поселити переселенців, якщо студенти вузів і столичних вузів живуть ось в таких умовах? І от один канал, напевно, звернув увагу, я не знаю, бо я публікував оце відео, але ж ніхто не звертав увагу, розумієте? Написав: київські гуртожитки дедалі більше нагадують СІЗО. СІЗО. Знаєте, що таке СІЗО? Це в тюрмі. Або кадри з фільму жахів, соцмережі. Ну, тут не кадри з фільму жахів і не соцмережі. От потрібно було просто написати, що це за гуртожиток, який це гуртожиток, якого вузу це гуртожиток. І там, до речі, на цьому відео, хто хоче, в мене є в телеграм-каналі, можете піти подивитись. Тут телеграм в описі каналу. Так ось, там є ще душ. Душ без шторок. І я вже пропонував ректору ось цього університету, або ректорині, я не знаю, хто там, ректор чи ректориня, зібрати своїх колег, там, деканів, наприклад, проректорів, ну, таких по статусу, і помитися в цьому душі, роздітись до гола, і мийтеся в душі, і дивіться одне на одного, дивіться, які у вас там вісюльки висять, ну, мийтеся, мийтеся, попу мийте там, що ви ще миєте, під руцями, там, спереді, ззаді, мийтесь і дивіться одне на одного. І думайте, а як студенту вранці бігти в душ, роздягатися до гола, щоб на тебе дивилися ті, хто з тобою там за партою сидять, чи ну, просто з тобою. Немає шторок. Зрозуміли, в чому проблема? Так от я пропоную ректору ось цього університету, оце де цей гуртожиток, зібрати своїх колег, проректорів і деканів, чоловіків, а якщо це жінка, то жінок. І піти в цей душ, і помитися там голими, голими. І дивіться одне на одного. От, дивіться, розглядайте одне одного.
І коли ви будете митися, ви, я впевнений, будете думати тільки про те, як би завершити цю принизливу процедуру. От тоді у студентів з'явиться і шторка, і душ нормальний, і розсіювач нормальний, і двері нормальні в душ, і освітлення нормальне, тому що там насправді таке відчуття, що ти в душ заходиш для того, щоб реально отримати якийсь переляк. А що там на підлозі і які можна там грибкові хвороби отримати, я навіть мовчу про це. От в такі умови Україна хоче повернути своє ВПО, своїх людей, які ВПО. Це при тому, що там, за кордоном, гуртожитки, ви бачили, які у студентів, корпуси, які у студентів. Я навіть мав один раз, ну, таку діалог з моїм колегою щодо вимог, які у нас ставляться там до університетів, і часто паперів дуже багато. І я зауважив, що ми за паперами забуваємо часто, в яких умовах нас студенти живуть. І якщо у студентів є в якомусь університеті ортопедичні ліжка, то це, напевно, набагато краще, ніж якщо студенти цього університету будуть забезпечені усіма паперами, які вони все одно не читають. Ось так складається довіра до держави, ось так формуються громадяни. Ми потім задаємо питання, а чому громадяни не патріоти? А от тому, що все починається от з цього. Починається з того, що чиновники брешуть, починається, що державі не можна довіряти, починається з того, що держава тебе не цінує, не шанує, не турбується про тебе. Держава може поселити тебе от в такий гуртожиток. Держава абсолютно не реагує на твої запити, виклики, на твої проблеми, не реагує. От з цього всього і починається патріотизм, а не з пісень, гімну, підняття прапорів і так далі, і так далі, і так далі. Не це формує патріотизм, а ось такі конські умови. У вас може бути ваша точка зору, напишіть її в коментарях, поділіться відео, не забувайте підписуватися, ставати спонсором каналу. Бережіть себе.